Відкривайте широко рот. Давайте вашу ручку. Чи цим великим пальчиком до піднебіння. Трошечки опускаєте донизу голову і зафіксуйте так.
Так, у Здолбунівській стоматологічній поліклініці військові без черги, без зайвого очікування та абсолютно безкоштовно лікують зуби. Усе в рамках державної програми для тих, хто боронить Україну.
Звернувся в лікарню, і то я не знав, що така акція є, це все. Прийшов просто, зуб болів. Прийшов до хірурга вирвати зуба. Він мені каже, звертайся до головного лікаря, пишіть заяву, давайте посвідчення своє, це все. Каже, вам безкоштовно як лікувати будемо і вставляти протези. То мені вже на даний час верхню челюсть поставили, два мостика всі вставили.
Безкоштовну послугу можуть отримати учасники бойових дій, військові з інвалідністю, а також ті, хто отримав поранення під час служби. До прикладу, пан Сергій воював на Донеччині, там отримав важке поранення під час танкового обстрілу. Із 2023 року він лікується, має першу групу інвалідності.
У мене були проблеми з зубами, там не було де лікувати на Донеччині. Ну, він мені все зробив добре, якісно. Дякую йому за це професійно.
А це Тарас, у нього схожа ситуація. Він боєць 72-ї бригади. З 2023 року боронив нашу країну на Донеччині. Нині теж проходить лікування. До стоматолога звернувся через зубний біль.
Мені вже поставили дві пломби і це вже хочу ставити третю пломбу.
У стоматполіклініці кажуть, усе оплачує Національна служба здоров'я України. Військові охоче йдуть на протезування. Для багатьох це можливість не лише повернути здорову посмішку, а й уникнути чималих фінансових витрат.
Ми запрошуємо військових ЗСУ на зуболікування, зубопротезування. Ми надаємо професійну гігієну ротової порожнини, також пломбування кореневих каналів, санації ротової порожнини і ортопедичні конструкції, такі як металокерамічні коронки і нейлонові або термопластичні протези.
Стоматологи ж зауважують, для них це не просто медична послуга, а вияв поваги до кожного захисника.
Згідно наших, так сказати, алгоритмів та протоколу, ми надаємо стоматологічні безкоштовні послуги для учасників бойових дій згідно пакету протезування, терапевтичного лікування та хірургічного лікування.
Директор стоматполіклініки розповідає, що на сьогодні поліклініка має підписаний договір за різними напрямками – це зубопротезування та зуболікування.
Сума запланована за договором по пакету 66 становить 1 900 807 гривнів. Запланована сума за договором пакету 67 зуболікування складає на сьогоднішній день 655 тисяч 355 гривнів.
Директор додає, запланована сума на одного пацієнта за пакетом 66 зубопротезування становить понад 34 тисячі гривень, а за пакетом 67 зуболікування на одного пацієнта виділяється понад 24 тисячі гривень. У поліклініці говорять, аби отримати безкоштовне зубопротезування, військовим потрібно звернутися у реєстратуру Здолбунівської стоматполіклініки. Там потрібно заповнити заяву та додати до неї необхідні документи.
Паспорт громадянина України, реєстраційна картка платника податків, посвідчення учасника бойових дій або посвідчення інваліда війни внаслідок війни.
З березня по червень цього року Здолбунівська стоматполіклініка провела зубопротезування для 66 військових, а також надала 499 послуг із лікування зубів для українських захисників. Усе безкоштовно. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.